І про президента України далі будемо говорити як про ту персоналію, на яку не хоче робити ставку Москва, адже Зеленський банально на диво чомусь не хоче капітулювати, здатися в палкі злочинні обійми Росії та, власне, зробити з України другу Білорусь. І от видання The Moscow Times пише, що Кремль вирішив домагатися відставки Зеленського, щоб підкорити Україну. Нагадаємо, що Кремлю в цьому активно підспівує Дональд Трамп, який начебто не поважає Зеленського за те, що той, в свою чергу, не виявляв поваги наприкінці лютого під час легендарної зустрічі у Білому домі. І, власне, що ще пише The Moscow Times? Москва робить ставку на усунення Зеленського з надією замінити його на більш поступливе керівництво. Тут згадується нещодавний шабаш у Росії так званого «русского единства», де виступали як російські, не будемо говорити деякі слова, які не любить Ютуб, так і українські зрадники на кшталт нардепа втікача Артема Дмитрука. Ну, бачимо, і, зокрема, колишній прем'єр України Микола Азаров, теж активний рашист, там був присутній. От, вочевидь, десь там і шукали таку людинку. Незважаючи на початок переговорів зі США, пише Moscow Times, Кремль, як і раніше, переслідує максималістські цілі у війні. Програма «Максимум» – капітуляція Києва і зміна влади, власне, перезапуск державності на російських умовах і перетворення країни на аналог сучасної Білорусі. Програма «Мінімум» – встановлення контролю над чотирма окупованими регіонами України та обмеження політичної військової самостійності Києва. Ставка робиться на дискредитацію Зеленського як договіроздатного партнера в очах Трампа. Знову ж таки, Трамп активно цьому підігрує. Ми з вами бачимо. У Путіна особиста неприязнь до Зеленського. Він кинув Путіну виклик. Одна з наших задач – домогтися, щоб він більше не очолював Україну, тому ми просуваємо тезу про його нелегітимність і необхідність виборів, начебто сказало виданню джерело в Росії. Доки Зеленський залишається при владі, Путін не готовий до поступок на переговорах. Смішна теза, так начебто він буде готовий, коли будь-хто міг би стати при владі. Кремль розуміє, щоб зберегти інтерес Трампа, потрібно запропонувати йому хоча б символічний жест. Такою спробою стало поновлення зернової угоди про поставки через Чорне море, про що голосно оголошувала американська сторона. Однак, за визнанням так званого російського джерела, цей жест не спрацював.
Ну а от далі будемо говорити і про Трампа, адже його заяви нещодавно також були обурливі. І знову ж таки, деякі статті від західних видань з'являлися про те, як нібито він уже розлючений на рашистського диктатора Путіна, що продовжуються такі атаки по території нашої країни. І з'явилася, крім того, і заява від Білого дому про те, як Трамп незадоволений, але незадоволений як Путіним, так і Зеленським. Про що йде мова, далі будемо з вами і розбиратися.
Так, дійсно, ну, до заяв Трампа ми вже звикли, тобто Він ставить картину світу з ніг на голову. У нього Путін друг, який дарує йому портрети, якому вірить він на слово, попри те, що власна ж розвідка показує зовсім іншу ситуацію. Ну і знову великий друг Путіна Дональд Трамп. Власне, його слова ретранслювала речниця Білого дому Керолайн Левіт. До речі, невеличкий відступ. Детектор медіа готував таку добірочку. Ну, власне, на ресурсах детектора медіа є коротенька така витримка з біографії Керолайн Левіт, яка призначена була на посаду точно так само, як, наприклад, Ілон Маск чи решта топ-посадовців. За фанатичною відданістю Дональду Трампу. Понад те, має вона достатні професійні здібності чи ні. Просто треба бути фанаткою найвеличнішого світового лідера, як він сам себе називає, Дональда Трампа. І от нині Дональд Трамп залишився вірним собі і сказав, що незадоволений як Путіним, так і Зеленським, говорить речниця Білого дому Керолайн Левіт. Вона запевнила, що Трамп, цитата, докладає неймовірних зусиль, щоб укласти мирну угоду між Росією та Україною. Він висловив своє невдоволення коментарями, які були зроблені лідерами обох сторін цього конфлікту. Він висловився про те, що, на його думку, має відбутися для того, щоб цей конфлікт завершився. Він продовжує дуже наполегливо працювати над цим, і наші команди продовжують працювати над цим. Нагадаємо, як продовжує Трамп працювати над цим. Визнати всі окуповані території, жодного разу не називати Росію агресором, зняти левову частку санкцій. Так, про це тільки говориться, ще не діється. Бачимо, що Європа намагається протистояти цьому, але, вочевидь, такі механізми вже запущені. Обмежити військову допомогу Україні, звинуватити українців у небажанні підписати кабальну угоду про рідкісноземельні метали, яка фактично ставить Україну в повну залежність і визнає вже борг України перед США за безоплатну допомогу, яку надав Джозеф Байден і його адміністрація. Нагадаємо, що, власне, за часів Байдена був підписаний закон про ленд-ліз, це була би платна позика, але американці не надали з цього нічого, адже надавали спочатку по безоплатним програмам, а коли вони вичерпалися, то і ленд-ліз якимось дивом був не проголосований далі. Але тим не менше, власне, бачимо, що не подобається Трампу цей вискочка Зеленський, який не хоче чомусь здаватися, не хоче геноциду, не хоче, щоб Україна зникла з мапи світу, а Трамп отримав якусь там Нобелівську премію миру, чи що він там хоче. От так насолив цей Зеленський. Про взаємостосунки Трампа і Зеленського далі теж поговоримо, але от політтехнолог Борис Тизенгаузен все ж таки з цього потоку свідомості Дональда Трампа визначив і виокремив саме те, що він не задоволений і Путіним, бо вкрай рідко критично висловлюється президент США до російського диктатора, адже знову ж таки великий друг, якому він довіряє. Як аналізував чергову тираду Трампа Борис Тизенгаузен, пропоную послухати у його прямій мові.
Смотрите, что он заявил. Это прям очень обидно будет. Я думаю, российские пропагандисты либо это не заметят, как они обычно делают, либо их там порвет на клаптики. Я планирую поговорить с Путиным на, ну тогда в выходные он говорил, на следующей неделе, то есть на этой. Он знает, что я злой, но у нас с ним очень хорошие отношения, и злоба быстро рассеивается. Внимание, если Путин сделает правильные вещи. Вот это уже просто очень обидно было. Представляете, Путину кто-то сказал, если он себя не будет вести хорошо, то получит звездюлей от Дональда Трампа. Представляете, какое унижение для величайшего, его великой, могучей, непобедимой страны и армии. Вы представляете? Трамп ему сказал, если он не будет себя вести хорошо, будет ему плохо. Тут, кстати, впору выпускать отряды Путина, которые уже будут орать не Байден, Байден, не трожь Россию. Уже Трамп, руки прочь от Путина будут орать, уже будут сжигать эти сувенирные календарики в виде 100-долларовой банкноты. Ну и вот что еще Путину поставили. Ему поставили конкретный дедлайн. Причем Трамп не сказал, когда эта дата, но проговорился другой собеседник, к которому мы сейчас как раз подходим. Собеседник Дональда Трампа. Для России существует крайний срок по достижению договоренности насчет прекращения огня с Украиной. Об этом заявил Дональд Трамп на борту своего вот этого Air Force One, самолета президентского. Это психологический дедлайн, говорит Трамп. Если я решу, что они затягивают, я не буду рад этому. Но они так уж точно, явно. Ну и, судя по всему, тут речь идет о дате 20 апреля, про которую уже неоднократно упоминалось. Это Пасха. Почему? Сейчас узнаем. Вместе с тем, Трамп, кстати, пояснил, ну он, то есть понял, видно, что разогнался сильно, пояснил, что сейчас не считает, будто это именно Россия затягивает. Он уверен, что Москва хочет заключить эту сделку и так далее. Но Трамп себе не оставил пути отхода тогда. То есть он анонсировал, я введу в течение месяца, если я увижу, что Путин не хочет, все, ему, значит, гайки, и он обязан будет вводить эти тарифы. Обязан просто. А вот теперь самое, пожалуй, интересное. И кому же мы вот в этой определенной степени обязаны тем, что у Трампа закрались сомнения насчет Путина, и он решил ультиматумы эти, дедлайны повыставлять? А почему он вообще поменял отношение к Путину? Все же, как говорится, нормально же общались. Спасибо, скажем, президенту Финляндии Александру Стуббу, После 7-часовой встречи с Трампом он заявил, что Соединенные Штаты разрабатывают санкции против России на случай ее отказа от прекращения огня. И господин Стубб съездил к Трампу в имение, чтобы о своей стране поговорить, о Финляндии, обсудить бизнес по совместному строительству арктических ледоколов, то, что очень и очень интересует Соединенные Штаты. Ну, еще там рассказал Трампу о зимней войне, что, в общем-то, провел правильные аналогии, как Советский Союз напал на Финляндию, как тогда обломал зубы.
Ну а тим часом лунають і певні заяви також і від Держдепу, адже Трамп відкинув ідею Путіна про тимчасову адміністрацію в Україні. Україна є конституційною демократією. Про це заявила прес-секретарка Держдепартаменту Сполучених Штатів Америки. І детальніше будемо розбиратися, про що йшла мова. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп виступив проти введення тимчасової адміністрації в Україні, запропонованої рашистським диктатором Владимиром Путіним. Про це заявила прес-секретарка Держдепартаменту Сполучених Штатів, і про це передають наші колеги. Сполучені Штати підтвердили підтримку суверенітету України. За словами Брюс, влада в Україні визначається народом згідно із Конституцією. Далі буду цитувати, що наголосила представниця Держдепу. Так, ми знаємо, що Росія пропонувала тимчасову адміністрацію в Україні, але її не схвалив президент Трамп. Україна є конституційною демократією. Її управління визначають Конституція та український народ. Вона також додала, що Сполучені Штати нині працюють над повним припиненням вогню в Україні та сприянням переговорів між сторонами. Далі буду знову ж таки цитувати. Ми працюємо з Росією та Україною і зобов'язані продовжувати наші зусилля, щоб привести їх на стіл переговорів. Нагадаємо, що в ніч із четверга на п'ятницю також Владимир Путін запропонував запровадити так зване тимчасове управління під егідою ООН в Україні з метою організації виборів і подальшого укладення мирної угоди. Однак вранці неназваний представник Ради нацбезпеки Сполучених Штатів в коментарі Reuters зазначив, що управління в Україні визначається її конституцією та народом. У неділю ж сам Трамп відреагував на заяви Путіна, і так в одному зі своїх інтерв'ю він зізнався, що дуже злий на російського лідера через його пропозиції та відсутність прогресу у припиненні вогню. У зв'язку з цим він пригрозив ввести мита на російську нафту, якщо Москва не погодиться на мирне врегулювання. Далі знову ж таки буду цитувати заяву Трампа. Якщо ми з Росією не зможемо укласти угоду про припинення кровопролиття в Україні, якщо я вважаю, що це провина Росії, а це може бути і не так, зазначає Трамп. Але якщо я вважаю, що це провина Росії, я запроваджу вторинне мито на нафту, на всю нафту, яка надходить із Росії. Він також уточнив, що тарифи можуть введені Бути протягом місяця, якщо перемир'я не буде досягнуто. Однак пізніше, спілкуючись з журналістами на борту літака, Трамп зазначив, що не хотів би запроваджувати ці мита. Ну а далі, друзі, будемо говорити і про Венса, який, як ми знаємо, зачасту критикує лідера нашої країни Володимира Зеленського. Цікава інформація з'явилася про те, що він скопіював його стиль. Про Венса детальніше говоримо. Де ж костюм Венс, який критикував Зеленського, скопіював його стиль. Американський сенатор республіканець Джей Ді Венс, який раніше розкритикував лідера нашої країни Володимира Зеленського, як ми всі знаємо, за те, що той з'явився на офіційних заходах без костюма, сам несподівано перейшов на подібний одяг. Про це повідомляють наші колеги з посиланням на західні видання. Днями віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс відвідав Гренландію, що неабияк обурило, а також налякало також прем'єра. Але увагу журналістів привернув зовнішній вигляд Венса. Його помітили в темно-зеленій куртці мілітарі формату, а також чорній флісці. Це одразу ж викликало жваві обговорення в соцмережах. Також можете свої коментарі в чаті нам дописати. І от користувачі кепкують, що політик, схоже, вирішив наслідувати того, кого все ж таки критикував. І нагадаємо, що передувало цьому під час зустрічі 28 лютого. Всі ми запам'ятали цю дату яскраво, адже тоді відбувалася суперечка між лідером нашої країни, а також президентом Трампом. І Джей Ді Венс там також сидів і певні питання каверзні задавав нашому лідеру країни. Це все сталося в овальному кабінеті Білого дому. І тоді під час цієї зустрічі поставили питання Володимиру Зеленському незвичайне. І він різко звернувся до українського лідера, поцікавившись, чому той нібито не одягнений у костюм. За словами журналіста, таким чином Зеленський нібито демонструє неповагу до президента Сполучених Штатів, хоча це, очевидно, не відповідає дійсності. Претензії до Зеленського також підтримав, ну і не дивно, Джей Ді Венс, відомий своїм українофобними висловлюваннями. І варто зазначити також, що після початку повномасштабного вторгнення Володимир Зеленський свідомо відмовився від класичного ділового стилю, віддаючи перевагу зручному, а також практичному одягу. І таке рішення має кілька важливих причин. Неофіційний стиль підкреслює його єдність із народом, який переживає складні часи, а також демонструє, що президент не віддалений від реалій повсякденного життя, є його невіддільною частиною. Ну і стосовно Венса, бачу, дійсно з'являються коментарі, ба більше в соцмережах уже досить цікаво та активно обговорюють його стиль. І бачу, в Тіктоці також і у Телеграмі обговорюють і питають, де ж ваш костюм пана Венса, адже віце-президент Сполучених Штатів Джей Ді Венс приїхав на військову базу, що важливо, в Гренландії був без костюма. І його запитують, пам'ятаєте взагалі, з чого почалася перепалка в Білому домі? Так от, тепер Венс сам без костюма, навіть під пуховиком. От так прокоментували в мережі всі ці події.
Ну і власне ви щойно бачили цю світлину на своїх екранах, де Джей Ді Венс на відкритому просторі стоїть один єдиний на цій світлині. Я вже бачив меми з цього приводу, мені дуже сподобалось, причому в американському сегменті. Хтось із користувачів назбирав багато тисяч лайків, написав: "Джей Ді Венс сфотографувався з усіма своїми прихильниками". Ну а він, як ви бачили на цій світлині, абсолютно один там стоїть.